Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Російська Федерація після того, як звинуватила Україну в подіях, які відбулися в Крокус Сіті Холі, вимагає екстрадиції голови СБУ Малюка. Україна ще той троль, і ми просто красунчики. А ми нагадали про те, що ми вимагаємо екстрадиції президента Путіна, який перебуває в міжнародному розшуку. Громадяни Ізраїля, яких родичів затримали і перебувають в заручниках у Хамаса, зараз вимагають відставки прем'єр-міністра Ізраїлю. Вибори, які відбулися вихідними днями в Туреччині, місцеві в Стамбулі та Анкарі, показали перемогу опозиції до Ердогана. Ну і на сам кінець, в Німеччині тепер канабіс абсолютно легальний. Більш ніж 40 грам можна носити з собою. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.